Три плюса в ряд лише на одній валютній парі за логікою руху ціни. В попередніх відео ми повністю розібрали ці ситуації, і давай знайдемо зараз іншу та розберемо від А до Я. G B P C H F, дві хвилинки час експірації, єдине, що трішки не встиг зловити точку входу. Якщо дасть повторно, обов'язково натисну кнопочку продати і буду очікувати на відпрацювання. Давай розкажу детальніше, що я тут бачу і чому я хотів так зайти. В першу чергу є лонговий контекст, і в загальному як ніби цікавіше працювати на підвищення. Також ми бачимо пробиття ось цієї зони супротиву. Ціна давала від неї реакцію ось тут на зниження, ось тут, а ось тут вже ми пробилися вище, що демонструє силу покупців. Але вище у нас є ще одна зона, від якої ціна купу раз давала реакцію попередньо, і наразі ми її пробити не можемо. Формується велика кількість тіней. Ось цією свічкою ми пробували пройти вище, вкатили майже повністю, ось цією також пробували, і на цій я хотів дочекатися імпульса вверх і взяти точку входу на дві хвилинки вниз. Відповідно, зловити якусь корекцію або ж повторний відкат. Але, на жаль, пропустив точку входу і не забрав тут плюс. Щоб дуже сильно не затягувати відео, знайду вже ситуацію та відпрацюю її у наступному відео. Ну а тобі рекомендую долучитись до нашої команди, адже у нас усе безкоштовно, ми нічого не продаємо, лише стараємось допомогти вам навчитись.